Вітаю усіх на моєму каналі. Мене звуть Таня і це таро прогноз на найближчий тиждень. Подивимося, чи є загроза з повітря, ракетна загроза на цей період. І так, Одеса та Одеська область. Спочатку дивимося саме місто Одеса. І так, місто Одеса. Чи є загроза на найближчий тиждень ударів, обстрілів? І так, місто Одеса. Так, місто Одеса, найближчий тиждень, загроза з повітря. Так, Одеса є, карти показують загрозу, тому будьте обережні. Можливо, початок тижня найбільш такий найнебезпечніший, бо далі карти йдуть більш-менш спокійні. Так, і загроза дронів, та ж наприкінці тижня. Але все одно, да, якби на протязі тижня не потрібно ігнорувати повітряну тривогу, бо є загроза, яка загрозливі карти, да, робота ППО випадає. Є карти, показують загрозу, тому Одеса, будьте обережні. Так, в цілому Одеська область. Ситуація на найближчий тиждень. Загроза ракетних обстрілів. Так, Одеська область в цілому на найближчий тиждень. Наскільки ситуація буде небезпечна? Так, є загроза. Знову ж карти показують, можливо, початок тижня більш найнебезпечніший. Так, Одеська область, чомусь мені більше карти не подобаються, тому будьте обережні, бо є карти ударні, говорять, що можливі якісь і жертви. Нічний період часу, можливо, найбільш небезпечний. Такий, ну, да, так як завжди, під ранок вони обстріли, да, коли ще так темно, такий нічний період. Так, давайте ще я уточню. Тому, да, якби і Одеса, і Одеська область, будьте обережні. Ну, Одеська область більш негативніші карти, тому, але все одно не ігноруйте повітряну тривогу, будьте в безпеці. Так, Миколаїв та Миколаївська область. Миколаїв та Миколаївська область, найближчий тиждень. Так, загроза з повітря, ракетна загроза, Миколаївщина. Так, робота ППО випадає. Знову теж карти показують нічний період часу. Можливо, 2 дні більш таких найнебезпечніших.
Так, Миколаївщина теж будьте обережні, бо такий тиждень якийсь доволі активний. Тому є карти, які говорять про загрозу. Так, Херсон та Херсонська область. Так, спочатку дивимося саме місто Херсон. Загроза на найближчий тиждень. Загроза ударів з повітря. Ракетна загроза, місто Херсон, найближчий тиждень. Наскільки ситуація буде небезпечна? Місто Херсон, найближчий тиждень. Так, робота ППО, можливо, як окраїна міста більш під загрозою. Так, Херсонщина теж мені не подобається, що цей диявол лягає на карту дому, що під загрозою житлові будинки якісь, да, і люди під загрозою, мирне населення. Тому будьте цей тиждень дуже обережні. Є і загроза дронів, можливо, 2 дні найбільш таких небезпечніших, да, тому, але загроза є. Так, в цілому Херсонська область, дивимось. Херсонська область в цілому загроза ракетних ударів, загроза з повітря. Наскільки цей період буде найнебезпечніший найближчий тиждень? В цілому Херсонська область. Так, теж є карти, теж говорять про удари, такий агресивний період, да, як загострення якоїсь ситуації, як більше атак, ніж раніше, да, якась йде як загострення таке. Можливо, на початку тижня, да, бо йдуть на початку тижня, але все одно, да, не потрібно якби прив'язуватись. Так, все одно на протязі тижня будьте дуже обережні. Так, нічний період часу. Так, може якісь маніпуляції, якась фейкова інформація, новини, як залякування людей, да, нагнітання якоїсь ситуації. Тому будьте обережні, не довіряйте новинам, все, що ви чуєте, да, тому що це йде як маніпуляція, як залякування, навпаки, да, якби такий негатив, ну, реакцію, щоб від населення отримати. Тому будьте обережні. Так, Запоріжжя та Запорізька область. Запоріжжя та Запорізька область.
Так, спочатку дивимося саме місто Запоріжжя, найближчий тиждень, яка ситуація, наскільки цей період небезпечний, чи є загроза ракетна з повітря. І так, Запоріжжя, найближчий тиждень, наскільки він буде небезпечний. Так, є загроза. Так, знову якісь як маніпуляції, знову, ну, багато на які регіони випадає на цей період. От, скоріш за все, що на цьому тижні буде якась така провокаційна інформація, якісь новини, да, якийсь вкид якихось фейків. Так, є і загроза дронів, тому Запоріжжя, загроза є, будьте обережні. Так, Запорізька область в цілому. Запорізька область в цілому, ракетна загроза, загроза з повітря. Запорізька область в цілому. Так, наскільки цей період буде для вас небезпечний? Є загроза, є карта вибухів, можливо, десь якісь падіння уламків, чи щось пошкодження, можливо, якоїсь інфраструктури пошкодження йде. Так, можливо, да, проблеми зі світлом. Так. Знову випадають зрадники, які вишукують якісь важливі об'єкти, винюхують, да, можливо, і серед жінок, да, можливо, це жінки, молоді жінки, да, якби молодого віку, і будуть, да, щось вишукувати, винюхувати, тому, да, приглядайтеся до таких підозрілих людей, бо можуть шукати якісь важливі об'єкти. Так, тому будьте обережні, загроза є. Ну, більше якби початок тижня такий загроза, але все одно не потрібно, да, прив'язуватись. Да, якби загроза є, тому тримайтеся, всім сил, терпіння, не ігноруйте повітряну тривогу, бережіть себе, своїх рідних, всім мирного неба, до побачення.